Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми будемо пекти пиріг із плавленими сирками і курячим філе. Нам будуть необхідні такі інгредієнти. Для тіста 250 г масла, 25 г свіжих пресованих дріжджів, пів чайної ложки солі, одне яйце, одна склянка теплої води і 560 г борошна. Це інгредієнти для тіста. Для начинки 3 плавлені сирки, 4 цибулини, 2 морквини, 1 куряче філе, 2 яйця, олія для смаження цибулі і моркви, сіль і перець. Для начинки цибулю краємо кубиками, моркву тремо на дрібній терці. Зараз обжарюємо цибулю з морквою на олії. Цибуля і морква повинні стати м'якими. Беремо 500 г курячого філе, рвемо його на невеликі шматочки, можна порізати на невеликі кубики. До курячого філе тремо на грубій терці 3 плавлених сирки. Додаємо обжарену цибулю з морквою. Все перемішуємо, солимо і перчимо. І додаємо 2 сирих яйця і знову перемішуємо, начинка буде готова. Для тіста беремо 220 г теплої води, додаємо до неї 25 г пресованих дріжджів. Все перемішуємо вінчиком. Залишаємо на пару хвилин в теплому місці. Просіємо 400 г муки, додаємо до неї 250 г масла. Масло перетираємо з мукою. Робимо крихту з муки і масла. Додаємо пів чайної ложки солі, одне яйце. Вливаємо опару і замішуємо тісто. Додаємо ще 160 г муки і домішуємо тісто. Беремо велику прямокутну форму, змащуємо її маслом, присипаємо мукою і викладаємо наше тісто. Беремо більшу частину тіста, на низ і на бортики, меншу частину тіста залишаємо наверх. Руки змащуємо олією і формуємо наші бортики і дно. Викладаємо нашу начинку, вирівнюємо начинку, зверху виклали меншу частину тіста, края добре прищипуємо, робимо в центрі отвір, змащуємо зверху пиріг жовтком і проколюємо виделкою в пару місцях. Випікаємо при температурі 180 градусів приблизно 50-60 хвилин.
Ось так виглядає спечений пиріг. Ось так виглядає пиріг у розрізі. Готуйте з любов'ю, нехай вам усе вдається. Бажаю всім мирного неба над головою. До зустрічі. Па-па-па-па!